Першу, другу страву з гарніром, салат, хлібобулочні вироби й напої на 6 днів на тиждень отримують на винос або з доставкою додому декілька сотень одеситів, які обслуговуються у відділенні соціальної допомоги вдома терцентру Київського району. Пілотний проєкт «Обіди на винос» почав діяти в кожному районі Одеси з нового року. Соціальні робітники або підопічні терцентру, хто може дістатися до пункту видачі самотужки, отримують по три обіди в спеціальних порційних судочках двічі на тиждень.
У мене жена боліє 18 років, прикована в постели. И мне одному очень тяжело ей готовить, за ней ухаживать. И это, вот это 3 месяца, по-моему, уже как дают. Это очень удобно, что я кухня уже для меня готова. Я только подогрел, ей накормил, и уже хорошо.
Михайло Олексійович каже, що обіди смачні, головне – дієтичні, що й треба для пенсіонерів. А Наталія, яка бере їжу для самотньої колишньої колеги, відзначає, що кожен з трьох обідів різний і страви різноманітні.
Ну, я смотрю мясные продукты, котлетка, да, и все это вот, и гарнир, и первые разные виды супов или борщ, видимо, борщ зеленый, борщ красный, <laughs> вот так вот. Да, она, конечно, себе приготовить ей тяжело было бы.
Їжу почали робити на винос, що значно полегшило працю соцробітниць, яких у цій черзі переважна більшість. Жінки зранку отримують по три порції для кожного зі своїх підопічних. Доправляють переважно самотужки у візочках. І тут порційні судочки значно зручніші, ніж минулі склянки.
Банки виливалися, побилися ці банки. А зараз от принесли, вони раз розігріла, їм дуже зручно, їм дуже це ну, вони ж чекають, що ой, такі смачні, що не треба цією посудою митися. Там у мене Мельникова Таїса Іванівна, вона каже, такий борщ смачний. Каже, ти мені тільки один борщ принось. Кажу, ну і супчик теж, і супи теж, каже, смачні. Ну, так, чекають, так.
На Галину Володимирівну чекають шестеро людей, які не можуть виходити з дому. Їм за радість і смачна їжа і турбота соцробітника, розповідає жінка. Усього в територіальному центрі соцобслуговування Київського району працюють більше 80 соціальних робітників, на яких по домівках чекають майже 850 одеситів, людей з інвалідністю, пенсіонерів, громадян, які опинилися у складній життєвій ситуації. Більше третини з них отримують обіди на винос.
Соціальний робітник, коли отримує ці обіди, йому потрібно приблизно 2 години, щоб розвести по своїм підопічним. Якщо наші підопічні, їм не вистачає цих продуктів харчування, вони можуть скористатися гуманітарною допомогою, яку отримують один раз на квартал.
Підопічні потребують значної уваги, зазначає Катерина Никифорова. Їх і так доглядають соціальні робітники. А цей пілотний проєкт додає впевненості, що люди гарантовано отримують гарячі обіди.